Всім привіт! Колись давно-давно у цьому відео ми оглядали пару корчиків на перепродаж. Одним з них був Mitsubishi Lancer. Так ось, зустрічайте японський автопром. Mitsubishi Lancer з 1,6 бензино-газовим двигуном в універсалі для справжніх дідів, та ні, для справжніх поціновувачів японського мистецтва. 1997 року випуск, пробігом 309 тисяч кілометрів. Не гнилий і в рідній фарбі. Скарб, так би мовити. Забираємо автівку з району Хмельниччини. Ну що, дуємо трошки газу. Що, Павло Петрович?
Ні, ну що, нормально. Скільки? 50 кілометрів приїхали, польот нормальний, блін, таке. Ну, є нюансики, треба подивитися, бля. Машина нова, звісно, ну.
Ми будемо дивитися?
Чесно скажу, блядь, ну, доляти просто треба. Ну, блядь, ми так
Кого доляти?
Скільки газу ляти?
На 200 гривень!
На 200 гривень!
Тебе ж так, це 200 гривень.
Понятно.
За 200 гривень тобі пойдет чи ні? Чи більше?
200 гривень це що, 10 літрів?
Ну, типу, да.
Ну, це ж дальнобойщик, походу.
Маршрутчик?
Дальнобойщик, ёпта.
І що, ваші враження від автомобіля?
Таке, блядь. Не, ну прикольный тазик, блядь, Димон. Мне нравится.
Доїхали без пригод, тому що що? Тому що Mitsubishi – це японська якість та надійність. Але все ж таки деякі питання по ньому є. Оглядаємо авто вже у наступний день. Маючи досвід з Галантом, відосик ось тут, звертаємо увагу на систему охолодження. Також було цікаво, як авто запускається на холодну, адже на цей момент потрібно також звернути увагу.
The next day.
Ну, по маслу окей, по антифризу окей.
Да. Помниш, ми дивилися колись в Галанта? По ідеї, він має. Слухай, оце от розширительний, Сань. Ми маємо зараз його хоча подивитися, може він десь як у Галанта був засраний, поняв? Він типу як зливає, і потім, якщо йому мало, він нам має набирати.
Понимаєш? Тут от на одной болтик розкрутити його. Як в Галанта він був. І тут, помниш, ми чистили цю шнягу, кришку?
Ну, подивимося, може і так.
Зараз подивимося, воно от, по ідеї, воно от розбирається. І його реально мало тут. Тут ж типу як клапанок свій. Поняв? Його мало там реально. Тобто йому мало цього. Ну, доляємо.
Може доляти просто, та й все.
Просто доляємо, да.
Пусто на холодно.
На.
Давай падай на ключ. Mitsubishi, блін, ну заводиться, їде, супер.
3, 2, 1, 0.
Пушечка. Це ж він запустився на бензині, да? А, тут четвертий газ?
Да.
Ага.
Ні, він це четвертий раз. Що, бачиш, форсунки стоять.
Ну я там не орієнтуюся, не дуже газовий пацан, в мене дізель <laughs> був.
Вот я.
Був. Був.
Бля, ну ти вже не цей, блін, неділю ранку так же починаєш говорити. Був.
Ну зараз же ж нема. Був. Та вона ж сама типу має переключитись. Повичищати сон, поки ти там будеш з цим радіатором, бочочком бавитись. Чи з чимось іншим, чи з Оріоном, блін. Треба буде повичищати цю фігню.
А, Дімон вчора ще знайшов диск, блядь. Він каже, давай зараз диск завалим, блін. Туди-сюди, туди-сюди. Він каже, ні. Я говорю, що таке? Диск знайшов. Знаєш, такий, о, компакт-диск, зараз у нас буде музика.
Ну.
Я говорю, ну давай зараз послухаємо якусь музичку, бля.
Якісь фотки, наверное.
А, home video, ёпта. Готов?
Ну.
Раз, два, три. Чирик, нана. Походу, це, блін, <laughs> фотографії. Ну, нічого. Добре, що зуби добрі.
Альбом якоїсь метал-групи, блядь. <laughs> Обкладинка, блядь.
Да, обкладинка такий. Gold Collection, блядь.
Прямуємо в гараж та заганяємо Lancer в стіло. В першу чергу, як повелося, складаємо список всього необхідного та на що потрібно звернути увагу. Наперед забіжу і скажу, що по списку ми не все виконали, тому що попередник Lancer, пан Оріон, він же Дункан Маклауд, забрав нас купу часу. А Mitsubishi після невеликої проробленої роботи вже був на продажу. Секундочку.
Остановитесь! Добрий день.
Так, ладно, погнали.
Зараз почекай, я протрусом, бо воно там зараз.
Називаємо його Ланселот.
Ланселот. Ланселот.
Рицарі.
Рицарі Ланселота, о, точно. Цей Lancer. Що по ньому робить? Противотуманки. Що таке?
Проти.
Або заглушки.
Буде красивий на фотку.
А, треба диски підібрати на якісь людські. З одного донора. Але той донор поїхав. Теряємо время. Все, вирізаємо. Типа серйозно.
Ти про які диски? Так, ладно. Чистка салону.
Карти. Карти.
Чистка салону.
Карты, деньги, два ствола.
Салону.
Карты, деньги, два ствола.
Карти 100% треба щось робити, бо вони там вже такі.
Ти пропустив букву О!
А!
О!
Отак от буде. Карти. Ну, карти не мапи, а карти ті, що бокові з дверей. Чистка салону, так.
А, троїть. Підтрай, по мотору треба подивитися щось.
Угу.
Щось його лихорадить трошки.
Двигун.
Ну, там, знак питання, там легенько.
Двигун під питанням. Якщо можемо щось вияснити, то вияснимо.
Понятне дело, свічки можу поміняти, дроти. Потім що. Чекай, стримусь.
Він був.
Рамки дверей. Треба чорний покрасити.
Рамки дверей? А, да, згоден.
Ну, типа, да, рамки, бля, воно там. І позади ті наклейки дурнуваті на багажнику ззаді. Там 16 і того та того, блін. Це бред такий. Здерти к ебени матері.
Наклейки.
Дерти.
Повністю.
Полірувати будемо?
Кого?
Поняв.
Вона в хорошому состоянии машина.
Значить, мийка.
Целочка.
Мийка. І все. По мелочам, по мелочам.
Все, достань, да, це мило, це салон, до салону.
Ну і ніби все. Давно в нас не було розпаковки. Оглядаємо все, що нам дісталося у спадок разом з Ланселотом. Щось цінне, щось непотрібне, але перебрати повинні. Дивимось.
Диви, як класно, коли, блін, зробили. Можна тепер бити.
Ого.
Ух ти, пух ти.
Може, тут не потрібно?
Ну світило, ну ж. Ну работало, світило, ні, блін, взяв ліс і забрав.
Ну, так воно ж.
Ну що ти це забрав?
Ну, так же само світить, дивись. Ха! Оп, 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 оп.
Що в нас є? Цікаво.
Скарб.
Це скарб.
Це, виходить, дальнобойщик їздив. Оригінал.
Клас. О-хо-хо-хо.
Слухай, а може він займається?
Карти.
Карты, деньги, два ствола. О, две крышечка для предохранителей. Между прочим, и даже с пимпочкой. Опа! У нас крышечка новая. Вот это как раз и надо поменять.
Це на радіатор?
Да.
Клас.
Ну, как раз хорош.
Хороший.
Олівець!
<laughs> Ручки.
Капиталка. А, вот, двое. Та ладно, бортовой компьютер. Капиталка. Заміна мастила 23 травня 22 року. Машина проїхала 5 тисяч.
Вебасто. Було на машині.
А, пульт А, вот ця прокладочка на розвибасти.
Клас.
Клейка. Да. Опа. Чиназ.
Шестигранник.
Сам рем запчастини. Мотоблок, коси, мопеди.
Пиломатеріали.
Хорошо.
Віктор Ковальчук.
Це не реклама. Короче, давай, викидай мені сюди.
Ну, це все хлам, це можна.
Флешка, блін, з хом-відео. Опа, у нас бабки є.
Ха. Крошки, крошки.
О, 1 гривна і 1 копійка. Та ладно.
Знайшли ми кошельок.
Гаманець.
Гаманець.
Поїхали. 20 гривень.
Ну, вже щось відбили.
10 гривень. Давай почнемо з того. Скільки даєш, скільки тут? Ну, приблизно, плюс-мінус.
Гривень 40.
Ні, побільше. Давай більше.
50.
Більше. Давай з трьохзначних цифр почнемо.
Та ну ладно.
Отвечаю.
150.
Я думаю, 200.
Ого!
У мене ще теж є. Поїхали.
Добрі запаси?
Поїхали рахувати. Давай вспомнимо, як на весіллі гроші рахували.
Блін, Паш, я манав пересчитувати, ну чесне слово, блін.
Так у нас спорт.
Давай копілку вам зробимо. Ну, якщо спорт, то считай. А я буду далі дивитися, що є цікаво.
Та я теж хочу подивитися. Ладно, коротше.
Нахер.
Бабки є.
Це ми забираємо.
Це ми не забираємо, його не було тут.
Ну скажи людям, забираємо собі магнітолу, блін, тому що вона класна. Kenwood. Забираємо магнітолу. Бо вона тут реально класна і можна окремо продати або собі оставити. Робочий модулятор, значить магнітоли не треба.
Что такое барыга? Это барыга.
Так, що у нас тут? Диск з зубами. Ну, може віддати, може їм треба, блін, я. Надо, питаємо.
Спитаємо, дійсно може. Опа, чина! А, блядь, перекись водню. Спирт.
Всі класні темки.
Спирт.
Страховочка, страховочка дійсна. Прокладка-то не использована, блін, що ти тоже прям
Опа, це що таке?
Антенна, усилитель антенны.
О.
Прикурюватель. З дротом ще одна зарядка. Лампочки. От лампочки я люблю, блін, коли вони є в машині. Таблеточки.
Ой, ой, ібупрофен, хорошо.
Ібупрофен. Це до чого?
Це хорошо від голови.
Скотч.
Це лейкопластир.
Типа а-ля лейкопластир.
Це от він якраз, походу. Ще один.
Шнурок.
Ще один шнурок.
Джек-джек. Так. Йолки-палки, скільки документів. Просроченість це.
Ну, то викидати. Сіточка.
Чуєш? А в техпаспорті пише, блін, газ чи не пише?
Ні.
Не пише?
Ну.
Акт технічної експертизи. Акт стану переобладнаного транспорту. Да, це повірка на газ.
Якого року? 18-го року. Ну, слухай, 18-го.
17-го.
19-го. До травня.
Термін дії до 9, ну, поставимо.
Найся буде.
Машина в ДТП не було, тому що всі поліси з європротоколами чистесенькі.
Єврики.
Підпис десь і підпис десь.
Автозапчастини, Олександр. Газ на авто. Райффайзенбанк Аваль.
Логін і пароль. Ми туди лізти не будемо. Ще 50 копійок до каси.
В касу.
Лампочка ще жива. Сюда.
Походу це штраф.
Я тільки, блін, поліцаї пишуть кучу паперу, блін.
Все? А, почекай, у нас ще ж не все. Опа, лампочка, блядь, щиточок на. Ключик. Флешка.
На 4 гігабайта.
1 євро.
40 гривень, блін.
Чина! Эмблемка. О, надо приклеить.
Заморочились, блін, Mitsubishi, реально, подиви, блін. Могли б все одним цим сплошняком вилити і було б нормально.
Ха!
Не, заморочились.
О, є це. О, дивись, хорошо. Добре, що є зажигалка. Вона смердить?
Травним одеколоном.
А може то і є дід, бля, шутник, що той був.
Найбільша і найважливіша проблема з автівкою – це підтраювання. Звичайно, це не личить японцю, тому розібратися повинні. Полізли до свічок, адже перше та й найпростіше – це діагностика саме їх. В результаті виявили підтікання в першій та четвертій колодязі.
Ну, всі розуміють, що це таке.
Свічні колодязі.
Ну,
То там, де свічечки закручуються. Проблема такого плану може бути катастрофічною, але нам таки фортануло. Заливання колодязя відбувалося із-за негерметичного ущільнення між клапанною кришкою та самого колодязя. Ця проблема вирішується швидко. В ході огляду було виявлено що недостатній рівень антифризу, який ми і доляли. По технічній частині це все. Погода хороша, блін. Все, можеш коментувати. Їдрать ти ліс. Ого. От і купили lancer. Ой-йо, не між клапаною кришкою і головою.
вот це от колечко.
Мені так кажеться, між головою. Думаєш тут, да? А може бути. Ну давай, я в тебе вірю.
Та що я в тебе вірю?
Попой? Макарена попой.
Мене саме більше лякає, щоб там ще такі самі резиночки не стояли знизу. Що сказати? А вот это рвань, а вот это поворот. У нас є ж один тип, який займається моторами по лансерах, блін, галантах.
Да, є такий общий знайомий наш.
Да, то може він нам щось підскаже?
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Ну, в будь-якому випадку, Паша, предлагаю тобі повиймати свічки, по-перше, прочистити їх. І заодно тут масло піде, ну, мать її, пробздися, блін.
Так і на першому таке ж саме. Знаєш, що я хочу зробити? Я хочу зробити так. Тобто, цих два, виходить, вот вони, сухі.
Ну,
Ми просто перекинемо цей сюди, цей сюди.
фіг разниця.
Подивимося. Якщо оця фігня.
А може варто такі свічки достати?
Ні, свічки я хочу дістати.
Не такі страшні вже люди і перекупи. Навіть антифріз доляють.
Вже 12.
Ну, все. Коли технічні справи пофіксили, вирішили продавати Ланселота таким, як він є, не доводячи всі пункти із списку до фінішу. Адже в нас цей самий час був на руках Ford Orion. Тому чистимо, вимиваємо Лансера, робимо гарні фото та пробуємо продавати.
Так, ладно, в общем, збираємося цього Lancer. Зараз поїдемо сполоснем, щоб був красивенький. Пофоткаємо, займемося салоном, повичищаємо.
Ні, Сань, реально, дивись.
І будемо готувати на продаж. Согласен, Паш, 100%, да, тут да.
Бачиш, який значок?
Вместо тряпочок треба все повичищати. По Lancer питання з двигуном вирішили, все окей. Працює рівнесенько, чітенько. Вимиваємо салон.
Якщо ми на мойці, у нас є нова машина.
Уровень підготовки до фоток бог. А що в тебе за тряпочка, Павло Петрович?
Подголовник.
З підголовника. Чехол підголовника. Бо що?
Ну ми ж професіонали, чуєш, ми на мойку поїхали без нічого, без тряпочки, блін, без нічого взагалі.
Шарім.
Голова.
Він досить довго стояв на продажу. По ньому дзвонили так, досить багато людей. А на огляд приїжджали лише фанатики тих самих Mitsubishi та Lancerів в універсалі. А таких було досить мало. По мотору нічого не робили. Капіталку вони проводили, кажуть, 40 тисяч назад. Підсирало масло, поміняли прокладки і все нормально.
А так по салончику, що там не робить, що робить?
Абсолютно все робить. Дверки всі роблять, стеклоподйомники всі роблять. Дуйчик дує. Це ж японець, це ж не цей. Не ваг, по крайній мірі. Не ваг, не ваг.
Лаги теж не люблю.
Ваги, да. Врешті-решт, за досить тривалий термін Ланселота продали. Знову ж таки, наперед забіжу і скажу, що на продажу ми не дуже сильно вгрілися. Адже цю машину, я схильний вважати, ми придбали на емоціях. Скажу від себе, я катався на ньому не один тиждень, день в день, поки мій пасатік був в ремонті. Volkswagen, das Auto. Трахнув би тебе пес.
Das Auto.
Це був класний та драйвовий авто з ціленьким кузовом та днищем в рідній фарбі, що явно відрізняє його на ринку. Але є один і великий мінус – він старий. За ці кошти, які ми виставили його на продаж, можна було підшукати досить таки свіжіший варіант і в універсалі. І не Жигулі, не Ланоси, не китайський автопром.
Хорошо, що б ти знайшов?
Вот і, пожалуйста, Октавія. В універсалі, скільки? Трьошку?
Це не Октаві, це туркмени.
Отже, переходимо до підрахунку грошиків. А перед тим прошу підписатися на канал, поставити вподобайки або не вподобайки та коменти тих, хто ще цього не зробив. Тож, поїхали. Придбали авто за $2500.
Ого!
Доручення нам дісталося в подарунок від продавця. Так як авто з району, нам потрібно було за ним їхати і забирати, заправляти і на дорогу назад. Тому витратили на пальне Passat 715 гривень, заправка Lancer нам обійшлася 200 гривень.
Кава нам обійшлася 60 гривень.
Каву я не считав вже. І ще 400 гривень заправка по роз'їздам містом. Всього 600 гривень. Мийка за 100 гривень. Поширення авто по сайтам оголошень вартувало ще 237 гривень. Це все. Всього разом з придбанням витрачено 2541 долар. Продаж авто хоч і був довгий, але ми змирились з тим, що його за досить дорого не продати. Тому за нього ми отримали 2600 доларів. В результаті в заробітку маємо 58 доларів. Самий крупний в лапках результат. Але нічого, не засмучуємося. Добре, що не в мінус. Зараховуємо 10% від прибутку на картку для ЗСУ, аж 235 гривень. Накопичуємо з проекту «Корч на продаж» досить непогану суму. На цьому все. Всім добра, перемоги та миру. Слава Україні! Все, готово.
Йоп, твою мать, чуть не впав. Ні, отак от Сань якраз ти стояв, стань ще сюди, оп, і циферки можуть сюди вміщатися. Ми заїхали в одне файне місто.
Старокостянтинів.
Ну, да.
<laughs>
До наших знайомих, які ми постояли, поговорили, поспілкувалися. То все.
Да, і потратили на каву 60 гривень.
Ну, це теж.
Окей.
Опей!
60 гривень ще
Ні, яких 60? 80?
80 гривень ми потратили ще на каву. <laughs> Бля, Паш, ну я не буду її сюди писати.
Ні, ну то, ні, просто розказати треба, що ми заїхали до Вітьки.
<laughs> Ну. Розуму ніхера не було просто, блін. Приїхали, побачили, блін, його ціленького, блін, красивого, я не знаю, там прям з газетками під ковриками.
З газетами під
Да, дополнительный шланочок на газ, да.
на балон, да ще один <laughs> газовий балон кидаєш на ньому, валиш його кругосветку.
Mitsubishi явно, блін, 97-го року, блін, і вона більш замучена, чим Туркмен.
Ну, і вона не вона старіша, не то, що вона навіть не замучена.
Ну, вона більш старіша, навірно. Ну, морально так. Туркмен же робили більш-менш таке, знаєш, для комфорту, типу, аля. Салон там.
А то іменно драйв, така зажигалочка.
А то такий, знаєш, вух, блядь, ну ці їхні оце, блядь, газ-полік на ньому.
Зажигалочка. Ну, 3-4 тисячі, 3-4 тисячі, і воно нормально починає сунути.
Да.
Тобто вона не їде там, от як туркмен, там, поняв, розтягнута, що вона там Дві з копійкою, і все, ти вже переключаєшся.
Да.
А там, да, і 3-4. Ж ти пам'ятаєш, що ти показував, каже, дивись, вона ж собака хоче дати під хвіст, щоб взяти, дати їй просто-напросто.
Ну да.
Вона 3-4 іменно, і 4 і вище, і вона йде, йде.
100%.
Вспомни того ж самого Галанта елементарно.
Ну, да.
7. Він тупо собі спокійно. Ні, Сережку їде.
Тик, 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 тик. Так, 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 так.
Високооборотні мотори, вони пророзраховані на те, щоб вони получали люлей. А це...
Ну і при цьому вони живучі.
І вони живучі, капець. Дай, блін, туркмену таке вот, то туркмен скаже: пацани, ви що, ей, бічо, гамарджо, ти що, ей?
Бо тому що на ринку таких взагалі немає.
Ні, слухайте, я ж бачив такого ж самого, ще одного у нас в Хмельницькому в кузові універсал, синій, пам'ятаєш, що ти казав?
Там одиниці продавались. Ну так його не продають.
Ну його не продають, і на ньому їздять до подерні.
Ну, отож то. Їхня проблема — це те, що вони гниють, блін.
Вони гниють просто, ну, блін, вони... Ну, і думали, що тільки одна машина може гнити, це тільки...
Пасата.
Ні, ну не гони.
<laughs>
638 Віто. Mitsubishi, блядь, для Джекі Чана, вони, Джекі Чан, типа, рекламував Mitsubishi, і от іменно даже в багатьох фільмах,
Так вони там в фільмах теж знімалися, що там ралі, блін, ці всі приколи, ці все Mitsubishi були.
да, все тільки Mitsubishi. Да, все Mitsubishi, і от іменно, у нього даже Кольт якогось там року, 86-го року, там для нього спеціально спроектували, блін, оце все.
Да потому що Джекі Чан шарить, блядь, в нормальних машинах, а не оце гівно ваговське.
В нормальних машинах.
Гівно ваговське. <laughs>
Тільки та хуйня, блядь, їде, а та, блядь, Петра є, блядь, на холостих з детства, блядь. <laughs> І зразу датчик, блядь, що, блядь, правильно, холостого хода чпокає. А так все ж супер, так все добре.
У нас японці були, це тільки Mitsubishi Galant і Mitsubishi Lancer. У нас не було Honda, у нас не було Toyota. Toyota треба.
Та тут треба.
Land Cruiser.
Ти що, Льончика? Льончика нам не надо.
Льончика не надо. Маючи досвід з Блять, та що за нахер? Маючи досвід.
Сав пердів, з гори летів. Вчив українську мову.
<laughs> Метелики. Метелики. Окей, я там виріжу. Пів, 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 пороблю, пау, пу, пів.